Привіт, дівчатка! Ви на каналі Ukie.Beauty. Мене звуть Марія. Сьогодні виходить моє перше відео на YouTube. Я дуже хвилююсь і я хочу з вами познайомитись трішки поближче. Я українка, яка проживає в Канаді. В мене дуже-дуже багато різноманітної косметики, як для нормальної людини, то задужо. Але я це діло дуже люблю, мені це подобається, в мене захоплення, можна так сказати. Таке косметика, я як то маю задоволення, таке, коли ти розглядаєш ці баночки, наносиш різноманітну косметику, і це тебе захоплює, ти можеш відволіктися від своїх якихось проблем, так сказати, поринути у це. Та в такий тяжкий час, як зараз війна, хочеться якось, знаєте, іноді змінити трошки думки, бо кожен день це трагедія, це происходять ці трагедії, а для мене квіти та косметика – це те, що мені приносить задоволення, і я можу трошки відпочити та переключити свої думки. Тому я вирішила создати свій YouTube канал та розказувати вам за різну косметику, яка в мене є, яку я ще хочу купити. Я в ніякому разі я не візажист, але чому би ні? Чому ми не ділитися з вами всім тим, що знаю я, що мені подобається. Може, для вас це буде до наснаги, може, для вас це буде дуже корисно. Тому я хочу вести свій YouTube канал, його розвивати, розвивати свій Instagram, TikTok, знімати більше відео, відео на різні теми, показувати, робити вам відгуки, обзори. Для мене зараз це якась віддушина. В мене сьогодні є ось такі дві чудові палітри від Hourglass. Дуже, скажіть, гарні. Мені подобається. Дуже гарні. Ось такі палітри, які я хочу вам показати, та щоб ви побачили, наскільки вони різні. Це я купила у 2001 році, ще до війни. Ось, але з цією палітрою вийшов невеликий казус, так сказати. Ця палітра вже цього року. Вона вийшла до свят, до Різдва.
А що трапилось з цією палітрою? Чого сюр і так далі? Ця палітра вийшла, ось такий кролик тут є, вийшла у 2011 році, їх було дві палітри всього. Була така ж сама упаковка, але світла, і була ось ця. Я собі замовила на німецькому сайті, бо вони повсюду були вже розпродані, якось я прогавила спочатку це, потім вже коли побачила, то вже не було світлих ніде. Я знайшла тільки на одному сайті німецькому цю палітру. Я думаю, вау, супер клас, зараз я її замовлю. Я її довго чекала, мабуть, тижні три. І яке було у мене розчарування, коли я її відкрила, і ця палітра не світла, а темна. В мене був шок, я дуже засмутилася, тому що мені так хотілося цю палітру. Я її марила, бо я на той момент бачила у всіх блогерах, у всіх дівчатка її так хвалили, яка вона класна, яка вона цікава, ця палітра. Мені теж її дуже хотілося, але я дуже засмутилась на той час, бо прийшла ця палітра. Я зв'язалась з тією компанією, в якої я замовляла. Вони мені сказали, що ой, це якась помилка, нам дуже шкода, що так трапилось, ми ось не хотіли, ми гадали, нам дуже-дуже прикро, але ось що маємо. І вони мені сказали, що є два варіанти, чи я її лишаю собі, вони мені дають якийсь купон, я вже не пам'ятаю, якась там знижка була, або я їм повертаю. Але повернення було за мої кошти. Мені треба було оплатити висилку. І що ще? Не пам'ятаю, що вже. Ну, що ще треба було оплатити. Вони сказали, що вона приїде на склад, вони її перевірять, чи користувалася, чи не користувалася її. І це так довго, і я розуміла на той час, що це настільки затягнеться все, і я її буду чекати просто вічності кошти, поки вони мені повернуть на мою картку. І я вирішила її залишити. Я гадала, що може буде користуватися їй хоч трошки, але з цього я наносила ось цю пудру, вона в мене була як бронзер, і використала ці світліші рум'яна. Все. По суті, вона нова. Дуже шкода, що так з нею вийшла. Я потім у 2022 році я вже не купляла ніякої палітри, бо мені якось так... Я думала, щоб не було так же само, як і в прошлий раз. І я пропустила. А в цьому році я заказала, вийшли дуже гарні ці палітри з гарними опакуваннями, такими прям гарнюні. Вони є різні. Є ще сова, є ще змія та леопард.
А коли я її купляла, то неможливо було кастомізувати ці палітри. Можна було купити лише три: це була медуза, змія та леопард. А коли вона мені вже прийшла, вона так само довго йшла, мабуть, тижні два. Я писала до Hourglass, де моя палітра, бо я бачила, що вони її відправили, а той палітри не було, вона не могла до мене ніяк доїхати. Тому я їм стала писати, і вони мені сказали, що так, у нас дуже багато замовлень, бо це новинка, ми її вислали, вона лежить на складі у перевізника, а перевізник її ще не відправив. Супер, думаю. І думаю, коли мені її відправлять? Ну окей. І так вийшло, що, мабуть, тижні два вона до мене їхала. Але коли вона до мене доїхала, вона вже з'явилась на канадській Сефорі. А щоб ви розуміли, канадська Сефора до мене їде максимум один день. Якщо б я знала, що вона буде на Сефорі, я б її замовляла на Сефорі, але мені її дуже хотілося, тому її зразу в перший день ще по предзамовленню замовила на їх офіційному сайті. Але коли я їм написала, що я дуже довго чекаю на цю палітру, коли вона до мене взагалі приїде, вони мені дали знижку на 20% на наступну мою покупку. Але поки я ще нічого на їх сайті не замовляла, тому що від Hourglass я люблю тільки їх палітри, ось ці, або мені дуже подобається їх пудра Ambition Light. І в мене ще є ось така їх пудра, ось така манюська. Це Translucent Setting Powder. Зараз я вам її покажу. Така масюсенька. Така манюська, красюська. Така манюсенька. Тут її небагато, мабуть, це мені прийшов як семпл. Тут написано, що тут їй 9 грам. Вона дуже класно підсвічує під очами, бо в мене шкіра сама по собі дуже така, ой, вибачте, шкіра така дуже сама по собі жирна, тому я спочатку наношу свою улюблену пудру від Лорочки Мерсьє. Лариса мені подобається. Ось. А потім вже наношу пудру від Hourglass. Ось. Тому сьогодні ми вам зробимо ось такий обзор на ось цю. Так, що мені цікаво, ось софтбокс, бачите, цікаву палітру. Мені вона дуже подобається. Дуже вона класна. Спойлер, як завжди. Ну ок. Тому ось так.
Ще хочу вам розказати одну таку поділитися однією такою своєю думкою, чому я взагалі вирішила відкрити свій YouTube канал. В мене є улюблені блогери, наші українські дівчатка. Це Овел Валя Сирена, Овел Сирена, здається, нік, дівчинка Валя та Дачанка Б'юті. Це два б'юті-блогера, котрі мені зараз дуже подобаються. Валю я дивлюся дуже довго, коли вона тільки відкрила свій YouTube канал. На Датчанку я підписана, мабуть, півроку. Це дуже класні і круті дівчатка, вони дають багато цікавої інформації, в них дуже багато цікавих відгуків, а які Валя робить макіяжі, то просто пушка. І ось, мабуть, в останніх відео я у Валі почула таку гарну думку, яка мені дуже сподобалась. Це вона сказала так, що поки ти сидиш і думаєш, вже хтось робить. І так і є. Я якось так задумалась над цією фразою і думаю, ну так, поки я от сиджу і думаю, коли я почну вести свій YouTube канал, вже хтось бере, знімає і робить крутий контент. І думаю, а чого би ні? Чого самої не спробувати вести YouTube канал, вести TikTok та Instagram? При тому, що хоч я і знаходжусь в Канаді, але я хочу популяризувати український контент і вести контент на українській мові, бо я сама з Луганської області, і це весь регіон російськомовний, але всі відео я буду знімати виключно українською мовою. Може, зараз вона не така прям ідеальна, яка може бути, але я хочу і буду робити все, щоб мій канал рос і українського контенту стало набагато більше, ніж російського, і взагалі, щоб наші дівчата не дивились російський контент. Я сподіваюся, що на болотах більше не буде таких класних брендів, які зараз є во всьому світі, і русня взагалі залишиться в ізоляції на все життя за те, що вони собаки всі зробили. Тому ми будемо продвигати наш український. А що я хочу вам розказати? В цій палітрі є один бронзер, двоє рум'ян, дві пудри. Одна більш світліша, друга більш жовтенька і ще є опал. Ну, а як для мене це більше я використовую як хайлайтер, напіврум'яна, бо він такий йде, я не знаю, вам може бути не бачно.
Такий блискучий, гарненький. І більш він такий рожеватий з блискітками. Зараз я вам ще покажу ці рум'яна. Це ось цей відтінок. Більш такий, моя камера не хоче фокусуватися. Вона вся вийшла. Ось так може бути. А це більш рожеві. Більш такі вони рожеві, ось такі гарні відтінки. О, є фокус. Дуже гарні. Мені дуже подобається, я хочу з вами їх нанести на обличчя і поближче вам показати. Зараз я хочу вам ще для зрівняння показати. Тут є дуже схожі такі, як на мене, кольори. Наприклад, ось цей рожевий дуже схожий на цей рожевий. Вони схожі, але трішки різна інтенсивність. Так, де моя камера? Фокус. Hello. Фокус прийшов. Ось так. Ну, вони схожі, одні трошки блідніші, а інші трошки інтенсивніше. Але не дуже схожі між собою. Так, що у нас тут схоже? Бронзер різний. Дуже вони різні бронзери. Так, з чого почнемо? Я сьогодні з тоном, потім в мене на обличчі тіні Наташа Денона, олівчик і все. А, і весь тон закріпила я пудрою. Хочу показати вам пудри для початку. Тому я більш люблю наносити, у мене пензлик є, ось цю пудру під очі. Вона ну дуже гарно виглядає, вона там така підсвічує, вигладжує. І набираю. І ось сюди я наношу під очі. Ось так. Ну, мені дуже воно подобається під очима, дуже гарно виглядає. Ну, як то вигладжує, бо в мене тут є такі ямки. І в мене більш під очима тонка шкіра, тут грубша, і вона якось то все вигладжує. Мені дуже подобається.
Як воно все на обличчі. А зараз візьмемо більш пухнастий пензлик та нанесемо ось цей відтіночок. Більш такий він жовтенький, гарненький, на всю периферію обличчя. Беремо ось цю жовтеньку пудру, та я її наношу, люблю наносити отак от, вигладжуючими такими рухами по периферії обличчя. Вона не дуже, як то її можна побачити, але вона таки дає ефект якоїсь такої дорогої та хальоної шкіри, мабуть. Можна це так сказати. Набираємо. Периферія покинула чат. Пошли на все обличчя. Так, далі. Що ми з вами ще подивимося? Це подивимося на ці рум'яна. Вони дуже-дуже гарні. Одні більш темненькі, інші більш світленькі. Я люблю і ті, і ті, але сьогодні давайте візьмемо такий от пензель у мене є. І давайте візьмемо ось цей відтінок, набираю, трошки його струшу, бо він такий інтенсивний. Та наносимо потроху. Я думаю, вже вам видно, наскільки він гарний. Такий ось. Так, зараз зробимо на другу щічку. Так, прибираємо. Я їх зробила трішки яскравими, щоб вам було добре їх бачно. Мені здається, дуже вони такі гарні. Далі, тут в цій палітрі ще є бронзер. Зараз ми беремо ось такий великий пензель, трошки набираємо, але він такий інтенсивний. Так, люстерко не моє.
І сюди. Ну, подивіться, яка у нас краса виходить. Гарнюня. Залишилась Opal Powder. Ця. Зробимо хайлайтер. Такий в мене є для хайлайтеру пензлик. Набираємо, трошки струшуємо і наносимо. Подивіться, як переливається. Ну, краса ж. Страшна сила. Клас. Мені дуже він подобається. Дуже гарна палітра, цікава. Як для мене, це одна із найкрутіших палітр від Hourglass. Вона дуже універсальна. Для дівчаток, для світлої шкіри в мене більш вона не світла, а літом я загораю більш швидко. Зараз трошки вже підтон кожи змінюється, але все одно мені вона подобається, подобається, як вона виглядає. І мені здається, що це одна із найкращих палітр від Hourglass. Бо ця палітра, я її, мабуть, все ж таки продам, бо вона в мене лежить. Для дівчаток, які більш темненькі, буде дуже гарно, але для мене вона якось дуже темна. Шкода. Я всім дуже рекомендую цю палітру. Я кайфую від неї. Прям її завжди хочеться тримати. Ручка до неї тягнеться. Тому, дівчата, якщо у вас є можливість, купляйте, поки вони є. Я знаю, що зараз вони з'явились на Sephora. Є вони на Sephora в Америці, є вони на Sephora в Канаді. Мені здається, ще й залишились вони на Sephora в Європі, бо їх <clears throat> дуже-дуже швидко розкупляють. Тому, як кажуть, why not? Всім дякую, що ви завітали на мій канал. Я була рада зі всіма познайомитися. Бажаю гарного дня та гарного настрою. Всім па-па!